Міністр каже, в цьому році ми починаємо будувати, ну не будемо про 4 казати, про 2. Та, він то 4 каже, що починаємо будівництво і монтаж в цьому році, 24-му. Котін каже, а ми вже всі роботи закінчили по підготовці будівництва чи по початку будівництва. Якісь роботи вони закінчили для початку будівництва. Не знаю, які. А прем'єр в Японії каже, ми в цьому році почнемо проєктування цих двох енергоблоків. Проєктування. Ось що значить почали монтувати монтаж і будівництво. Це вже проєкт повинен бути готовий. Повинна бути відповідна